І тут мені хочеться поговорити про цивілізацію, тому що, як ми бачимо, світові лідери не є лідерами. Лідери — це ж від слова lead, вести вперед за собою, бути тими, хто знає, куди йти, хто знає, як раніше за інших. І що перед нами стоїть лідерка демократичного світу, яка не знає насправді, де воно і куди треба йти, і вона абсолютно розгублена. І їй намагаються з залу докричати декілька людей, які в абсолютній меншості, правду. І хто лідер тут світовий? Ми зараз бачимо, хто лідер зараз світовий. І та ганьба, через яку проходять Штати, і те, що зараз заявляє Трамп, зараз я пройдуся по деяким його заявам, це нонсенс, це абсолютна девальвація всього. І мені здається, що, ну, насправді це просто руйнування двох оцих, знаєте, Росія і Америка насправді існували як оці два полюси, які урівноважували одне одного. І з одного боку вони знаходилися в постійному цьому протистоянні, і цим протистоянням, власне, не давали собі важливості. І мені здається, що обидва полюси просто лопнули як дві бульки. І світові зараз треба дуже швидко переформатовуватися. І ми бачимо це падіння дуже активне. І це чергове нагадування нам про те, що не треба думати, що є хтось у світі, хто буде твоїм лідером, візьме тебе за руку і поведе. Не є, немає когось старшого. Ми вже давно самі стали старшими. Бо ті, що старші, якими б розумними вони нам не виглядали, з яких би високих трибун вони не говорили, дуже часто, за їхніми словами, величезна пустота. І тут мені хочеться процитувати слова про Маргарет Тетчер, яка насправді цими словами тільки підкреслює дуже багато гнилого того, що є у тому цивілізованому світі.
Now we have the new Mr. Putin. I looked at the pictures of Mr. Putin, trying to look for a trace of humanity. And
Хороший жарт. Маргарет Тетчер почала говорити про президента Владимира Путіна. Я не знаю, який це рік, але, очевидно, він вже став президентом. І це вже було після того, як подводна лодка «Курск» пішла на дно. Але питання в тому, що послухайте просто цей текст Маргарет Тетчер, який вона говорить, звинувачуючи Путіна у тому, що немає душі. Бачите, і вона теж заглядала і намагалася знайти щось людське в його обличчі, і не знайшла, і всі над цим сміються. І вона далі говорить дуже палку промову, наголошуючи на тому, що, мовляв, ця промова і та поведінка красномовна Путіна тільки показує, наскільки він далекий від цінностей. І накладіть ці цінності на реальність, у якій ми зараз живемо.
But it was very interesting what happened. If ever there's a calamity in the West, the whole of the armed forces will go, they'll take everything there immediately. The politicians immediately will get together and say, "What help do we want? They can have anything we can give. If we haven't got the help, we'll get it from someone else." There would be anxiety because what mattered was not the submarine, but the lives of those in. And the interesting thing was that the new leader of the Soviet Union didn't act quickly. This was very soon the comment. He didn't try to mobilize everyone else. We didn't know whether we could help, but we were all ready to go and help and sent some of the small submarines that we had just for such an occasion. But that, my friends, was very, very revealing indeed. They still do not value human life in the same way that we do.
І от у мене було б запитання зараз, не тільки до Маргарет Тетчер, тому що, ну, Маргарет Тетчер уже з нами немає, насправді, до будь-якого світового лідера. От він би приєднався і сказав: да, Путін такий, у нього немає. От вони підкреслюють, що вони не цінують людське життя так, як цінуємо ми. Дуже класно цю промову штовхати з високої трибуни в той момент, коли Україну змушують до капітуляції, до здачі своїх земель, до розривання на шматки під обстрілами, вбиваючи дітей сьогодні. Нас це змушують робити, ну це Путін. Путін просто, Путін якийсь, Путін. І зрозуміло, що це стара цитата Маргарет Тетчер, але вона показує, наскільки все давно вже здохло і згнило, і наскільки в гнилих обставинах ми зараз знаходимося, і наскільки оці от всі висловлювання, що це мирна угода, це не мирна угода, це далеко не мирна угода. І я маю надію, що дуже багато, а я бачила багато комунікацій з приводу того, що Україну змушують просто землі свої віддати, капітулювати і так далі, і так далі, прогнутися під Росію, прогнутися під агресора. І, ну, незалежно від того, в які ігри і який інформаційний провід зарядить для того, щоб імітувати вдалість цих ігор, зарядять як росіяни, так і американці, які сьогодні бачила дуже-дуже символічний скрін з приводу того, як росіяни на танки вже чіпляють американські прапори, і ми разом з Штатами несемося. Дуже символічно, мені здається. Так от, попри те, що зараз буде, попри те, як будуть виламувати Зеленського в Білому домі, попри те, що там буде говорити Трамп, попри те, який буде потім після цього інформаційний фон, те, що відбувається починаючи з п'ятниці, Це падіння. Це падіння того, що стояти вже не здатне. Воно вже валиться. І воно валиться, тому що вони обидва існували за рахунок одне одного. І, ну, типа, ну от, как бы, ну, ми бачимо среньк, пуньк, деградант. От, а ми за цим будемо спостерігати. І, до речі, дуже важливо те, з якого джерела ви будете спостерігати за тим, що відбувається. Тому що і цитати будуть наводити. І я вже бачу, у моїй френд-стрічці несеться, що Трамп заявив, що або буде угода, або не буде угоди, і тоді Америка повністю виходить з України і не буде більше Україні допомагати. Одним словом, зразу вже вкидають все найстрахітливіше, все дуже емоційно, те, що легко дуже з'їдається. Ви пишіть якісь речі в коментах. Зараз я їх теж гляну в чатіку. Чатик ніби вже відновився, ніби вже все запрацювало. YouTube трошки не справлявся. Ну, як ви бачите, технології, розвиток, світ розвинений, але як тільки найменше випробування, воно все валиться і ламається.